Запорізькій області на навчання представників органів місцевого самоврядування в цьогорічному державному бюджеті виділено один мільйон гривень. Майже третину з них буде витрачено на Бердянськ, Бердянський, Куйбишевський та Чернігівський райони. Сьогодні в будинку культури «Софіт» відбувся установчий відеосемінар «Інвестиційний менеджмент у житлово-комунальному господарстві». Про що на ньому йшлося, знає Людмила Шаталова.
Проблем у житлово-комунальному господарстві будь-якого населеного пункту України безліч. Як залучити до їх вирішення кошти інвесторів та різноманітних міжнародних фондів? Саме цьому і навчатимуть управлінців, голів О С Б Б, представників органів самоорганізації населення на семінарах, які проводяться з ініціативи народного депутата України Валерія Баранова.
Наша задача очень простая. Мы хотим привлечь на нашу территорию денег не пятьдесят миллионов, а сто пятьдесят или триста пятьдесят. Мы знаем, как это сделать, но для этого нужно обучить наших людей, чтобы они могли подготовить соответствующие документы. Если мы не будем учить людей, мы не сможем ничего получить. Тем более со следующего года совершенно по-другому будет система финансирования. Но мы хотим не только бюджетные деньги получать, но и внебюджетные деньги, деньги от международных финансовых организаций различных. Как это сделать, нас будет учить э, Затолокин, профессор, который здесь у нас теперь работает.
З професором Олександром Затолокіним та Центром муніципального менеджменту «Хабітат» бердянські управлінці співпрацюють вже не один десяток літ. І завдяки цій співпраці за кошти різних фондів у місті вдалося реалізувати чимало цікавих проєктів. Нинішній міський голова Бердянська Олексій Бакай теж покладає великі надії на те, що подібні семінари допоможуть залучити в місто значні інвестиційні кошти.
Я с великим воодушевлением воспринимаю такие вот мероприятия по одной причине. Знаете, в этой жизни кто стучит, тому откроют. Если какая-то территория хочет развиваться, то она должна быть не замкнутой, она должна искать пути, методы, способы своих взаимоотношений, тем более с теми, кто имеет деньги.
Треба сказати, що бердянці охоче беруть участь у подібних семінарах, адже ідей у них багато, а знань з приводу того, як підготувати той чи інший проєкт, поки що не вистачає.
Конечно же, нам недостает информации. Здесь мы получаем и информацию, кто-то обучается, кто-то повторяет. Э, Удастся привлечь, привлечь ли деньги, э, конечно, сто процентов я не знаю, но э, во всяком случае э, люди научатся составлять бизнес-планы, э, как можно узнают, как можно протолкнуть ту или иную идею, потому что вот мы, допустим, в комитетах микрорайонов э, люди, которые энтузиасты, у нас очень много идей, а как эти идеи воплотить в жизнь? Вот э, мы тоже пытаемся здесь научиться. Вот, и надеемся, конечно, на то, что мы в первую очередь будем это делать все для нашего города любимого.
Навчання розраховане на три місяці.
Через три месяца здесь будет презентация Готовых проектов от города Бердянска и наших соседних районов, с которыми мы выйдем на получение денег. Таким образом, мы от «дайте дядя денег» переходим к тому, что мы становимся солидными партнерами у международных организаций, где сможем привлекать деньги в Бердянск в том числе.
Євро дві тисячі дванадцять – це вже історія. А все, що пов'язано з історією, має зберігатися в музеї. Цю думку поділяє народний депутат України Валерій Баранов, який вчора передав музею історії нашого міста своє іменне ВІП-запрошення на два матчі чемпіонату, в тому числі і на фінальний між Іспанією та Італією, а також деяку друковану продукцію та сувеніри.
Это мы сегодня думаем, что это не история. А пройдет десять лет, это будет большая история, и вряд ли когда-то такой чемпионат в Украине в ближайшие десятилетия повторится.
Директор музею Людмила Ноздріна з вдячністю прийняла ці дарунки, під які вже виділено спеціальне місце в одній з експозицій.